Промовмо всі з усієї душі, всього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Димитрія, за братів наших священиків, священномонахів, за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, з владою військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивий побіг незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за миле життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з болюбовою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, всіх жертводавців святого храму цього, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, рабів Божих Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсу, Любомира, Майкла, Миколу, Ірину, Андрія, Олену, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Світлану, Михайла, Світлану, Олену, Любов, Марину, рабів Божих Віру, Андрія, Романію, Дарію, Павла, Ярослава, Дарію, Надію, Ганну, рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, Мулящу, Марію, рабів Божих отця Степана, Бориса, Юлію, Ігоря, Юрія, рабів Божих Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, воїна Романа, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Ігоря, Марину, Надію, Марію, Вікторію, Назара, рабів Божих Наталію, Ольгу, Соломію, Елизавету, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих отця Степана, Марію, Володимира, Тараса, Максима, Андрія, Романа, Михайла, Надію, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Марія, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Богдана, Олександра, Любов, рабів Божих, воїнів Олександра, Богдана, Івана, Василя, Андрія, Ігоря, Романа, Тетяну, Романа, Кирила, Василя, рабів Божих, Володимира, Рустема, Валерія, Сергія, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодор, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасія, Богдана, Каріну, Марію, Меланію, Тараса, Тетяну, рабу Божу Боляшу Наталію, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, воїна Антонія, воїна Ігоря, воїна Сергія, воїна Богдана, воїна Андрія, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, воїнів Олексія, Дмитра, Ігоря, Сергія, Михайла, Юрія, Миколу, рабів Божих, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксолану, Мартина, Уляну, Миколу, Анну, Вікторію, Віру, Миколу, Марію, Івана, Олександра, Катерину, рабів Божих, отця Стефана, отця Семена, отця Василя, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Нелю, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Константина, Олену, Валерія, рабів Божих, Ірину, Сергія, Олексія, Наталію, Юрія, Володимира, Степана, Михайла, Олену, Оксану, Ірину, Антона, Матвія, Діану, Кирила, рабів Божих, Валентина, Тетяну, Назара, Раїсу, Андрія, Софію, Максима, рабів Божих, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, воїна Геннадія, воїна В'ячеслава, Віталія, рабів Божих, Зоряну, Галину, Клавдію, Олену, Ігоря, Галину, Андрія, Світлану, Ірину, Михайла, раба Божого Назара, раба Божого Михайла, рабів Божих, воїна Ігоря, воїна Олега, воїна Олександра, воїна Євгена, Дарину, рабів Божих, воїна Романа, рабів Божих, Ігоря, Іллю, Юрія, Тетяну, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, рабів Божих, воїна Георгія, Анастасію, Тетяну, Юлію, Софію, Елизавету, Миколая, Дмитра, Олега, рабів Божих, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Олю, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю, Ірину, Віру, Анну, Оксану, Болящу Лесю, Болящу Любу, Ореста, Наталію, рабів Божих, Ольгу, Ярослава, Степана, Юлію, Володимира, Артура, Михайла, Богдана, Леоніда, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілію, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Отрока, Константина, Олену, Людмилу, Юрія, Андрія, рабів Божих, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, Олену, Любу, рабів Божих, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, Ольгу, Ольгу, Мар'яна, Ангеліну, Амалію, рабів Божих, воїна Романа, рабів Божих, Миколу, Віктора, Василя, Віктора, Юрія, рабів Божих, Анну, Катерину, Василя, Олега, рабів Божих, Болящу Валерія, Віктора, Олексія, Олександра, рабів Божих, Володимира, Ярослава, Євгенія, Анну, Марію, Степана, Богдана, Оксану, Володимира, Оксану, Анну, рабів Божих, Анну, Ольгу, Марію, Івана, Христину, Анастасію, Алмаза, Роуз, Артемія, Миколу, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Галину, Руслана, Анну, Андрія, Лесю, Марію, Юрія, Надію, Тараса, Наталію, Анастасію, Вадима, Валерія, Віолету, Олександра, рабів Божих, Болящу Анну, Болящу Євгенія, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенца, Вікторію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Наталію з родиною, Галину з родиною, Оксану з родиною, Тетяну з родиною, Роксану з родиною, Михайла з родиною, Павла з родиною, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Степанію, Макарія, Юлію, Дмитрія, Юлію, Катерину і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних, тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всі милостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять і добродіють в святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться і співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.